Доброго дня. А на кого ви навчалися, ким ви зараз працюєте?
Продав... На продавця продовольчих товарів працюю продавцем.
Я не працюю, я біженець.
На кого навчались?
На механіка.
Начальник дільниці зараз на даний час, навчався на гірничого електромеханіка.
В педагогічному університеті працюю прожим тренером.
Навчався на програмне забезпечення автоматизованих систем і працюю по спеціальності.
Я навчався у Національному фармацевтичному університеті на фармацевта.
А ким зараз працюєте?
Медичним представником.
Не работаю нигде, учился на электрика.
Навчалась на перукаря, працюю перукар-колорист.
Навчався на будівельника. Працюю в сфері торгівлі. Не по професії.
За своє життя я змінила, мабуть, п'ять місць роботи. Ну, в основному на керівних посадах. Взагалі я закінчила наш інститут народного господарства Коротченка.
Я зараз вже пенсіонерка з великим стажем, а, а навчалася в педагогічному інституті, зараз університет.